Як продавати на eBay з України? Для початку тобі треба зареєструватися на сайті eBay, але пам'ятай, усі нові аккаунти можуть потрапити в блок. Щоб цього не сталося, будь ласка, перевір. Можливо, вже в тебе був старий аккаунт, тому перевір, чи є в тебе пароль до нього, а якщо ні, перевір пошту або віднови пароль. Якщо ти знайшов доступ до старого аккаунту, вітаю тебе. Якщо ні, тобі треба розігріти цей аккаунт, походити по сторінках eBay кілька днів. Тепер перейди в My eBay меню праворуч і обери Selling, продаж. Далі обирай персональний, якщо ти не бізнес, якщо бізнес, то звичайно бізнес. Після цього пункту тебе може вибити, тому, будь ласка, натискай ще раз Selling. Тепер натискай Sell your item, продати свій товар. Тепер вводь назву товару, який ти будеш продавати англійською мовою, і натискай кнопку синю. Далі тобі потрібно буде заповнити анкету. Роби це дуже уважно англійською мовою. Після того, як ви заповните форму, натискаєте Get Started, синя кнопка, і вводите номер мобільного телефону. Пам'ятайте, дані вашої платіжної системи і дані на eBay повинні збігатися. Також платіжна система або eBay може перевіряти вашу прописку. Якщо ви не можете це доказати, ви не зможете нічого продавати на eBay, тому подбайте про це заздалегідь. Якщо ви хочете отримувати гроші в доларах і продавати в Америці, eBay – це якраз те, що вам потрібно. У наступних відео я покажу і розкажу, як саме і де саме брати товари для продажу на eBay. Підписуйтесь.